Цей матч точно претендуватиме на один з найбільш драматичних у регулярному чемпіонаті. Остання секунда гри стане шоком для одних і позитивним вибухом емоцій для інших. Запоріжці вдало почали гру. До середини чверті Миколаїв утримував паритет. Як після ривка 9-0 гості були вже попереду 18-9. Злагоджений механізм команди Дмитра Щиглінського ще краще працював у другій чверті. Запорізькі баскетболісти двічі досягали переваги у 21 очко. Цілком справедливо гості вирушили на велику перерву у статусі незаперечного фаворита 41-27.
Ребята чувствовали себя неуверенно, когда не получается ни защита, ни нападение, из-за этого провал. Плюс мы <clears throat> во второй четверти тоже катастрофически проигрывали щит. Это все влияло на результат.
Слова Сергія Кірлана розбудили головного бомбардира миколаївських корабел Олександра Кушнірова. Завдяки йому господарі організували ривок 8-0. Але завчасно тривогу погасив Денис Носков. Він двічі прицільно вистрілив наприкінці чверті. У Запоріжжя зберігався 10-очковий гандикап перед вирішальним періодом.
Мы вели уверенно. Да, потом пошли качели. Тем не менее, мы в концовке шли все время впереди, ни разу. В конце буквально вышел один раз Николаев вперед, а дальше все было в нашу пользу.
Коли на старті фінальної чверті Макс Конате збільшив перевагу до 12 очок, здавалося, перемога вже ніяк не може вислизнути із рук запоріжців. Але наступні 3 хвилини Швець, Мусієнко та Онуфрієв принесли корабелам 11 очок поспіль. У Миколаївському палаці спорту «Надія» зажевріло сподівання на камбек. Рахунок став нічийним 55-55.
Нам дал тренер задачу передерживать мяч, тянуть время. И, по сути, если бы мы так и делали, то, я думаю, у нас бы все и вышло.
Запоріжці вели справу до перемоги. За 10 секунд до фінальної сирени у них була перевага у 2 очки. Макс Конате заблокував кидок Дениса Іванова і помчав у контратаку. 39-річний Іванов зупинив крос Макса Конате ціною грубого фолу, який судді чомусь оцінили як звичайний. А далі сталося те, чого ніхто не очікував. Поки Конате готувався виконувати штрафні кидки, за його спиною Іванов на очах в арбітра плюнув в обличчя Буренку, за що замість вилучення з майданчику був покараний лише технічним фолом. На провокацію повівся Макс Конате. Він штовхнув Дениса Іванова. Такі дії караються неспортивним фолом.
И тот технический фол, который получил Иванов, давал нам право пробить два штрафных и еще выносить из-за боковой. И тогда уже опять был бы фол, мы бы опять пробивали. То есть концовка просто была как в шахматах расписана. Если бы не эмоции, которые захлестнули, наверное, под воздействием ваших зрителей, вот этой тяжелой обстановки, не выдержали нервы.
И получилось так, как получилось.
Конате міг принести перемогу, але не забив жодного штрафного. Рибалко свій один кидок реалізував. Денис Іванов двічі був точним з лінії і зробив рахунок 66-67. На атаку у Миколаєва залишалося 5 секунд. Тонченко з останніх сил помчав під кошик. Його кидок підправив у кільце Олександр Кушніров, який подарував миколаївцям незабутні емоції на прощання.
По сути дела, я сегодня скажу одно. Ваша команда просто везунчики сегодня по игре. Незаслуженная победа, но заслуженный выигрыш. Потому что в такой ситуации мы не имели права проигрывать ни в коем случае.
Другий рік у Миколаєві Запоріжжя зазнає прикрої поразки, якої не мало бути. Команда Дмитра Щиглінського скотилася на сьоме місце, Миколаїв піднявся на шосте. Руслан Левицький, TV5.